Привіт всім! Сьогодні така реакція на коментар. Одна людина почала писати, чи я знайомлюсь на сайтах знайомств. І як же ж це так можна, що я руками одна, вона ж ця людина все знає, дуже мудра. <laughs> Ну, коротше, образила мене. І взагалі, все це дуже мерзко. Мерзко і противно, що хтось має наглість влазити в чуже життя і отак от нагло розсусолювати про чуже життя, про те, що хто з ким де живе і кому з ким треба жити, і кому що треба. <laughs> То, що я не показую на публіку, то не значить, що у мене нікого немає, нічого нема. І людина ця, жінка чи чоловік, починає розсуждати. Ну, коротше, пішов ти чи пішла ти. Не твоє собаче діло. <laughs> Це те, що я хотіла б сказати всім, хто лізе в моє життя. Отак от просто, щиро і, в принципі, пофігістично. Так, що ще? Жду клієнтку. Зараз прийде на масаж. Завтра я вихідна, іду на службу на ранок, а потім не знаю, чи буду речі збирати, чи не буду збирати. Мене оце переїзд це ще угнітає. Там ще трохи проблеми з заїздом наступної людини. Надіюсь, що розберусь з цим, тому що я хочу якнайшвидше здати і все, і то вже мене не обходить. І мені все одно, хто там буде жити. Чи та людина, що просила, бо виходить, просила людина, а я думала, вона буде, а оказується, вона для когось іншого. І факт в тому, що гроші зараз ніхто не хоче платити, а тільки 30-го. А мене це не влаштовує, тому що мені треба з'їхати, і щоб мені віддали кауцію. Ну, тому, мабуть, прийдеться шукати когось іншого, а не чекати тої людини, яка хоче заїхати, але зараз не хоче заплатити. А я, значить, повинна ризикувати і страждати.
Нафіг воно мені здалося. Зараз такий час якийсь, що всім на всіх пофіг. Навіть близькі друзі то так пофігістично можуть відноситись. То чому я повинна думати про когось, про якусь людину, якій треба, але вона так зараз не може, а тоді може. Хоче заїхати, значить, пожалуйста, зараз гроші і заїжджає. Все. Не хоче, не може зараз, значить, щось інше собі знайде. Все. Оце дуже мене нервує. То, що від мене хочуть, щоб я поступала своїм, щоб я чогось ждала з моря погоди. А я хочу просто з'їхати і все, нікому нічого не будь должна і мені теж. Якось так. Так що так. <laughs> Нерви портять. Трохи сонність така. Поїла, суп зварила в мікроволновці, за лоточки сварила. І зараз ще масаж зроблю, а ввечері ще урок є.